Так, друзі, не знаю, наскільки багато ви останнім часом могли сидіти у своїх соціальних мережах. Стосується це абсолютно всіх соціальних мереж, і Фейсбуку, і Інстаграму, і Тіктоку, тому що там таке несеться і несеться довкола весілля. Його обговорює буквально весь інтернет. Ну, здавалося, що б іще люблять у нас українці весілля пообговорювати. То весілля, яке було у Львові, то весілля було яке у Києві. А тепер молодята, вони то родом зі столиці, вони родом з Києва. Але вирішили гульнути, як то кажуть, на широку ногу і обрали для себе місцем проведення весілля не Київ, навіть не Україну, а Італію. Ба більше, берег італійського озера Комо. Ми знаємо, що це один із найдорожчих курортів в Італії. Їхнє весілля за попередніми підрахунками, дивіться, обійшлося в 1 мільйон євро. Тут цікаво вам розповісти, що на цьому весіллі взагалі відбувалося, хто там був, хто гостей розважав. Так ось, серед тих, хто розважав гостей, а точніше, хто був ведучим весілля, ну не повірите, це російський шоумен Максим Галкін. А ось співав на цьому весіллі українець Монатік. Гуляли на одній із найдорожчих у регіоні віл. І тут ну, от виникає найбільше запитань. Ви теж, будь ласка, свою думку висловіть. Ця вілла, на якій весілля відбувалося, вона ще з 2013 року належить росіянам. Відповідно, ті гроші, я так собі розумію, які заплатили за оренду цієї вілли, вони пішли в кишеню нашому ворогу. Один день оренди ось цього місця, такої вілли, він коштує 19 тисяч євро. Ідемо далі. Поговорили про місце, де все відбувалося. Тепер поговоримо те, а в чому ж була одягнена наречена. Її лук, він просто вражає, тому що вона одягнула кольє від італійського бренду Булгарі і коштує орієнтовно таке кольє 180 тисяч євро. Сукню вона одягнула від українського дизайнера Івана Фролова. Сукня коштує 5 тисяч євро. І, до речі, про ведучого весілля я вже зазначала, що це російський гуморист Максим Галкін. Він обійшовся подружжю, за інформацією із джерел, у 100 тисяч євро. Саме стільки коштує, якщо ви хочете, аби Максим Галкін провів ваше весілля чи будь-яке свято. Артист визнаний, я нагадаю, в Росії іноагентом і підтримує Україну. І що цікаво, на весіллі, якщо ви знайдете відповідні відео, то почуєте, що він жартував українською, зокрема про пароль українця, тобто слова «паляниця», «укрзалізниця», «суниця», і співав українські пісні. До речі, давайте зараз почуємо, як це було.
Та як это, полуниці, суниці, та на Укрзалізниці гарні провідниці. У них личка, як з водиці, вони люблять печериці, полуниці та суниці, мружать очі, як лисиці, та гарненькі в них спідниці.
Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас в Цей святковий день. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.